Налагодження міжнародної співпраці. Делегація з Ічні взяла участь у німецько-українській конференції муніципальних партнерств. Вона носила назву «Від солідарності до змін для України, для Європи» та об'єднала громади України і Німеччини задля поглиблення партнерства та європейських цінностей. У програмі саміту були тематичні форуми, виставки, панельні дискусії та пленарні засідання за участі українських і німецьких урядовців, а ще керівників асоціацій та науковців.
І сьогодні ми знаходимося в Мюнстері на українсько-німецькій конференції муніципалітетів. Тут сьогодні величезна кількість українських голів громад, німецьких, і ми також представляємо асоціацію для того, щоб як на рівні муніципалітетів, так і на рівні організацій знаходити партнерів. І фактично ми маємо таку установчу задачу сьогодні від організаторів цього заходу, щоб з 250 партнерств, які сьогодні є між українськими громадами і німецькими, дійти до 1000. От, власне, цю задачу собі ставимо, таку амбітну ціль, і спільними зусиллями будемо її реалізовувати.
У складі делегації від Чернігівщини нашу громаду на конференції представляла очільниця Ічні Олена Бутурлим та її заступниця Лариса Мілова. Мер Ічні виступила спікеркою однієї з дискусійних панелей та залюбки поділилася своїм досвідом співпраці з міжнародними партнерами.
Перед нами стояло завдання шукати допомоги десь. І ми розуміли, що це повинні бути благодійники, донори із-за кордону. Вперше руку допомоги нам протягнула ротарійська спільнота. На сьогодні це потужний партнер, який нам постійно допомагає. З різних країн ротарійці нам постійно надають вагому і потужну підтримку, в тому числі і ротарійська спільнота і Німеччини. А далі були меморандуми, домовленості на особистих зв'язках, як тільки могли, з різними благодійними фондами. Це і фонд Solidarity, це і фонд New Way, який теж фінансується Міністерством Німеччини, це і фонд ЗОА Нідерланди, це і багато різних фондів з різних країн. У нас за час повномасштабної війни з'явилося офіційно 5 міст-партнерів. 3 міста-партнери маємо у Франції, гміну в Польщі, а 19 травня нам стало містом-партнером місто Гревесмюлен. І я радію, що зараз в залі присутній мій колега Ларс Пралер, який очолює місто Гревесмюлен.
А особливою подією стало урочисте привітання Олени Бутурлим та мера міста Гравесмюлен Ларса Пралера з укладанням ювілейного 250-го німецько-українського партнерства.
Це вже сьома конференція німецько-українських муніципальних партнерств.
Для мене та моїх колег з німецько-українського бюро вона є тому особливою, що в ній вперше беруть участь Ічня та Гревесмюлен. Ми дуже радіємо, що знайомство між цими двома містами відбулося минулого року в рамках обмінної поїздки, яку ми організовували для представників Чернігівської області до Німеччини. Ми щиро бажаємо розвитку і подальшої тісної співпраці для Ічні та Гревесмюлен, адже ми щиро віримо, що майбутня відбудова та європейська інтеграція України найкраще буде проходити, коли вона буде на локальному рівні.
На полях саміту відбулася зустріч із пані Ліндою Май, яка нещодавно була нагороджена відзнакою президента України «Золоте серце» за активну гуманітарну діяльність та допомогу Україні.
Ми знаходимося сьогодні в Мюнстері на конференції серед партнерських стосунків української громади і громади в Німеччині. Що конференція дала нашим громадам? Ще тісніші стали стосунки. Ми побачили від розповіді других, що можна краще робити. Ми поділилися своїм досвідом, свої теми ми обговорили. Ми знаємо, що разом ми зможемо будувати не тільки і відбудовувати не тільки Україну, але і демократичну, вільну Європу разом.
Також керівництво громади мало змогу познайомитися з ротарійцями Мюнстера, які засвідчили свою підтримку. Участь у конференції стала чудовою нагодою для Ічнянської громади не лише представити свої успішні проєкти, актуальні потреби, а й розширити коло міжнародних партнерів, встановити братні взаємини між муніципалітетами України, Німеччини, Швеції та інших європейських країн.
Зокрема, я представляю Чернігівську обласну адміністрацію і з нами наші партнери із федеральної землі Мекленбург-Передня Померанія. Разом з нами сьогодні також присутні громади, це і Ічнянська громада, це Ніжинська громада, Козелецька, Менська, Михайло-Коцюбинська, представлений Чернігівський район, і всі ці громади мають німецьких партнерів. Це дуже важливо. Чому важливий такий захід? Тому що ми маємо можливість не тільки поспілкуватися з нашими безпосередніми німецькими партнерами, але й здобути досвід, як інші спілкуються, як інші реалізують проекти. Я думаю, цей досвід дуже важливий для нас. Ми дещо візьмемо для себе, дещо поділимося своїми прагненнями, своїми проектами. І я думаю, в такій консолідації будемо рухатися вперед, і попереду чекають безліч цікавих, взаємовигідних проєктів, які принесуть, звісно, користь для всієї нашої Чернігівської області.
А головна мета участі у таких подіях – це залучення міжнародної підтримки для відновлення, відбудови та розвитку Ічнянщини. До слова, участь представників Ічнянської громади на німецько-українській конференції муніципальних партнерств відбулася за фінансової підтримки депутата Чернігівської обласної ради Валентина Запорощука.